Обвал здійснився двадцять шостого січня у сім двадцять. То щастя велике, що нікого там не було.
Михайло Вінтонік виконує обов'язки керівника Надвірнянської гімназії номер один, поки чинний директор на фронті. З його слів, зруйнований корпус вже чверть століття є нежилим та закинутим. Він розташований в кількох десятках метрів від діючого корпусу гімназії, в якій щоденно навчаються приблизно шістдесят дітей, половина з яких тут ночують.
Діти чули, якраз пробудилися. Оскільки їдальня шкільна рядом, і ми не можемо використовувати їдальню під, е, за призначенням, і тим більше ми влаштували е, найпростіше укриття в їдальні. Значить, ми не маємо укриття, не маємо е, харчування, значить, ми змушені перейти на дистанційне.
Світлана Зеленська – вихованка школи-інтернату. Вона майже тридцять років працює вчителькою у цій гімназії. Педагогиня пояснює, що до шкільного класу без вихованців приходить понад місяць. Дистанційне навчання, каже вчителька, для більшості її учнів є недоступним.
Наші дітки знаходяться в таких сім'ях, що їм просто не вистачає засобів для існування. Прекрасно влада знає. Дітки є такі, які приходять зранку, ти їх питаєш, що ти їв сьогодні? Він нічого не їв, що ти їв сьогодні? Не їв. І я постійно про це говорю, тому що я тут є, я це бачу.
Наталія Дідоводюк – мама учениці Надвірнянського ліцею номер чотири, який теж є частиною майнового комплексу на вулиці Української армії в Надвірній.
Це був грохіт. Ну, очевидці думали, ранком йшли на роботу, думали, що це, може, щось там влучило. Добре, що там не було дітей, добре, що там не проходили мимо це. І дуже, дуже дивно, що, наприклад, в такий час приміщення в такому стані. Це.
Донька четвертокласниця та син восьмикласник Світлани Бохни теж навчаються у ліцеї номер чотири. Жінка каже, після обвалу учні навчального закладу не можуть відвідувати укриття, яке є суміжним із руїною.
Тим часом облаштували в дитячому садочку в підвалі приміщення укриття. Але туди дітям йти десять хвилин. Уявіть собі отаку погоду, як зараз. Лунає тривога, це дітям треба вдягнутися, взяти з собою речі. Вся школа за десять хвилин доходить туди в укриття.
Від зруйнованого корпусу до діючого ліцею трохи більше як двісті метрів, каже керівник закладу Роман Романишин. З його слів, у школі навчається понад двісті тридцять учнів, яких, пояснює директор, потрібно щоденно пильнувати.
Та ситуація, що склалася, створює певні труднощі. Для прикладу, працівники ліцею мають частіше чергувати на подвір'ї ліцею на кожній перерві, щоб убезпечити Дітей від тої небезпеки, яка є. Це в першу чергу. Ну і, звичайно, інші ті будівлі, що є на території ліцею, несуть не меншу загрозу.
Площа майнового комплексу, який у шістдесятих-дев'яностих роках був загальноосвітньою школою-інтернатом, становить понад вісім тисяч квадратних метрів і розташований на земельній ділянці площею у більш як шість гектарів, підраховує голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. З його слів, власністю комплексу з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є Івано-Франківська обласна рада. З дві тисячі двадцятого року, пояснює очільник, місто зверталося до балансоутримувача із проханням передати приміщення громаді.
Звертаючись до них, ми обґрунтовували, для чого нам потрібно це майно. Ми маємо бачення розвитку освіти в цих двох навчальних закладах, як гімназії, так само ліцею, Надвірнянського ліцею номер чотири. Створення потужної опорної школи. Але коли ми пояснили наше бачення про те, що є дітки, є освітяни, є технічний персонал, нам потрібно майно, ми отримали відповідь про те, що ми не збираємося вам передавати, і ми, як ефективні управлінці, будемо його утримувати в належному стані.
У червні дві тисячі двадцять третього року, каже Зіновій Андрійович, облрада погодилася передати у власність міста трохи більше як дві тисячі квадратних метрів корпусу, який наразі розвалений, відокремивши його від навчальних закладів. Тоді, пояснює голова, громада погодилась на цю пропозицію. Відтак процес передачі майна виконали на сімдесят відсотків. Втім, після обвалу рішенням сесії міської ради цю процедуру планують зупинити.
Процес передачі нереальний в зв'язку з тим, а технічний, примі... технічний паспорт зробити приміщення в такому стані, частина в тому, що воно конструктивно вже ввалилось, неможливо. Б. Я вважаю, що тут треба шукати конструктив подальшому, подальшому, подальшій співпраці щодо передачі тих об'єктів майна, майнового комплексу, щоб не повторилося подібне.
Коментувати цю ситуацію голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич наразі не буде, повідомила Суспільному керівниця патронатної служби голови, депутатка обласної ради Мар'яна Гринечко. Натомість вона порадила нам звернутися до заступника керівника комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна Сергія Бабельського. Він сказав, що наразі облрада чекає на офіційне рішення Надвірнянської міської ради щодо зупинення передачі у власність громади зруйнованого корпусу.
Як тільки це рішення до нас приходить, ми тоді маємо юридичне право на принципі розробляти, вона вже є, на, на, як то кажуть, чорний варіант проекту рішення нашої обласної ради, на найближче засідання обласної ради ми виносимо наш проект рішення про те, щоб всі процедури, які потрібні для того подальшої роботи з цим, з цим будівлям аварійним, щоб зробити безпечним для дітей і для громади, на які поблизу там живуть.
Зі слів Сергія Бабельського, найближче засідання обласної ради планують провести у квітні. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.